Вітання! Я Наталія Зима, хімікиня за покликом розуму і едкемперка за покликом душі. Спочатку у моєму житті з'явилась наука, а потім мені пощастило. Я спробувала вчителювання, і мене це захоплює і надихає уже понад двадцять років. А ще я мама, і добре пам'ятаю, як мій чотирирічний син був упевнений у тому, що прикрашена ялинка є сигналом для ельфів миттєво заховати під нею подарунки. Важливо лише відчинити квартирку. Коли йому виповнилось сім, з'явились перші сумніви щодо механізму появи подарунків під ялинкою, а у десять він уже сам ховав подарунки, наче ельф. Чому ж так відбулось? Все дуже просто і надзвичайно складно водночас. У віці шести-семи років починає активно розвиватися префронтальна частина головного мозку, що відповідає за раціональний інтелект, який дозволяє систематично підходити до проблем і рішень, використовуючи докази, логіку і критичне мислення для досягнення обґрунтованих висновків. Раціональний інтелект допомагає уникати поширених когнітивних упереджень і помилок у судженнях, а також, незалежно від того, чи ми вирішуємо складну математичну задачу, чи намагаємось придумати креативне бізнес-рішення, раціональний інтелект має вирішальне значення для виявлення закономірностей, аналізу даних та створення нових ідей. Формування раціонального інтелекту у дітей – це важливе завдання, яке вимагає систематичного підходу та створення сприятливого середовища. На основі багаторічного досвіду викладання у школі, EdCamp Академії, учнівському літньому таборі в EdCamp Академії можу порадити батьківству та вчительству взяти в основу декілька простих правил. Заохочуйте дитину задавати запитання про навколишній світ і разом шукайте відповіді. Так-так, запитання стимулюють допитливість, а пошук відповідей дозволяє відчути багатогранність світу та цінувати взаємозалежності. Підтримуйте науковий підхід. Допомагайте дитині зрозуміти основи наукового методу, включаючи спостереження, формулювання гіпотез, проведення експериментів і аналіз результатів. Науковий метод ми можемо використовувати поза навчанням, у повсякденному житті. І саме такий комплексний підхід дозволяє при дорослішанні позбуватися магічного мислення.
Обговорюйте різні сценарії та їх можливі наслідки, допомагаючи дитині розвивати навички стратегічного мислення та прийняття рішень. Вам може здатися, що це важко? А спробуйте відповісти собі, а що буде, якщо я не буду цього робити? Яким чином син чи донька, учень або учениця здобуде такий досвід? Моделюючи гіпотетичні сценарії розвитку подій, ми формуємо певні алгоритми реагування на виклики. А ще ми закладаємо глибинне розуміння поведінкової варіативності. Влаштовуйте сімейні дискусії на різні теми, де дитина може висловлювати свою думку і аргументувати її. Читайте разом книги, статті або дивіться науково-популярні програми. А потім обговорюйте їх. Запитайте у дитини про її думку і враження, допомагаючи розвивати навички аналізу та синтезу інформації. Плануйте свій день. Навчайте дитину розподіляти завдання і встановлювати пріоритети. Списки справ, календарі, галочкові списки – усе це допомагає розвивати організаційні навички і здатність до планування. Допомагайте дитині аналізувати свої помилки і вчитись на них. Пояснюйте, що помилки – це частина навчання і можливість для розвитку. Тренуйтесь разом з дитиною у розумінні і управлінні своїми емоціями, адже це сприяє зниженню стресу і підвищення здатності до раціонального мислення. А ще важливо пам'ятати, що емоційно забарвлене навчання більш результативне. Вчіть дитину розуміти почуття інших і ефективно спілкуватися. Соціальні навички і емпатія сприяють розвитку раціонального мислення через краще розуміння взаємовідносин і колективного вирішення проблем. Вірте в силу науки і людського розуму. Але на всяк випадок відчиняйте квартирку у різдвяну ніч.
Вітаю! Я Наталія ДОБРЯНСЬКА, вчителька історії і консультантка Центру професійного розвитку педагогічних працівників міста Львова, модераторка кіноклубу документального кіно з прав людини Docudays ю ей при громадській організації «Патронус». Понад двадцять років навчаю дітей історії, а також допомагаю учителькам і учителям зробити їхні уроки більш насиченішими та цікавішими. Своє зростання як педагогині пов'язую з EdCamp Ukraine, тому сьогодні я тут. Історія. Здавалося б, дуже теоретичний предмет, де усі важливі дати і події треба завчити. І ти молодець. Чули таке? Я чула безліч разів і щоразу заперечую це твердження. Навчаючи, помітила, що учням і ученицям стає більш цікаво, коли вони виконують практичні завдання.
Одного разу, вивчаючи в дев'ятому класі непросту тему, зауважила, що тема не йде. Запропонувала перекласти текст мовою малюнків. І от на моєму уроці з'явився такий інструмент, як мапа думок. Пригадую захоплення Оленки, якій історія давалася непросто. Тож так значно легше зрозуміти, будемо таке робити ще. Відтоді мапи думок міцно оселилися в моєму інструментарії уроків. Сьогодні, коли цифрові технології розвиваються стрімко, створювати їх стало значно простіше. Зайдіть, наприклад, у Canva, і ви побачите, як цікаво і, головне, зрозуміло можна подати складний матеріал. Візуалізація – те, без чого не уявляю сучасного уроку. Дошка і крейда, ноутбук, телефон, зошит і олівці – усе вам стане в нагоді. Навчаючи візуалізувати, ми вчимо комунікації, навчаємо аналізу, розвиваємо критичне мислення. Хочете цікавої, усвідомленої дискусії? Дайте дітям завдання створити комікс до теми, і жваве, усвідомлене обговорення вам гарантоване. За допомогою цього інструменту ви можете провести не одну цікаву дискусію, навчити своїх учнів та учениць відстоювати точку зору, слухати інших, аргументувати. Запропонуйте їм створювати проєкти і захищати їх. І ви помітите, наскільки багатогранними є ваші вихованці і вихованки. Цікава практика, яка допомагає навчати висловлювати власну думку – робота на уроках з документальним кіно. Регулярно практикую перегляд з подальшим обговоренням та активною дискусійною і творчою роботою. Подивилися, обговорили емоції, події, проблеми, шляхи вирішення. Така діяльність дозволяє розкрити потенціал тої цільової аудиторії, з якою я працюю. Що хочу порадити колегам? Не бійтеся пробувати та експериментувати. Побачили щось нове? Спробуйте, у вас обов'язково вийде. Розвивайте свої навички. Ваші учні, учениці швидко опановують нові технології. Не відставайте від них. Єдина людина, яка може вам перешкодити, поєднувати різні навички, ви самі. Не бійтеся, що не вийде, бійтеся, що не спробуєте.